Так, всім привіт. Привіт, приїхав, значить, додому на пару днів, скучив уже за технікою і... Е, отака, звісно, погода, зовсім не льотна, грязюка. Ну, тепленько, так що рішили поміняти резину на тракторі. Чого його сидіть? Отака резиняка, так що щас, як кажуть, вооружаємося монтіровками, домкратами і ключами. Начнемо щось робити і буду вам щось показувати. Резина наша там під навісом, щас открутим, туди закотим і там будемо і робити. Оце таке, так що. Так, півчаса і колесо готове. Зробили таку імпровізовану дорожку, щоб грязюку не замазувати. Два годи підряд оце сипем сюди, сипем, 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 возимо цей граноцев, щебінь, трамбуєм, трамбуєм. Вже й трава не росте, а воно кожну, кожен год одна грязюка і грязюка. Ай, кожен год собираємося щось тут ще лучше зробити, ну так руки й не доходять. Так, значить, поставили ми сюди, так як я і казав вам в попередніх відео, хто уважний, резина Аксенсон, пише Індія, куплялася вона у Техноторгі. Ціна її, якщо не помиляюсь, на момент покупки була двадцять дві, мабуть, шістсот. Це куплялася перед Новим годом. чотирнадцятислойна, вісімнадцять і чотири на тридцять чотири. двадцять перший рік резина. Так, зняли ми, значить, Белшина, дві тисячі восьмий год, рік випуску трактора. Зняли дуже вовремя. Бачите, раз, два, три. Ну тут одним хрестиком дві дірки. Ось очки так може буде видно. І отаке ось. Тобто, чи глибокорихлитель, чи щось їй дало просратися цій резині. Резина м'якенька, вроді й непогана така, і протектор ще ось на, на два пальці є. Ну, отака случилася з нею біда. Це одна сторона, і щас розверну вам на голову, надіну камеру, секунду, щоб не класти, надіну хоч на голову. Так, трошки до машини притулю. Так, а ну, щоб нічого не одламати. Ну, будемо надіятися, що не одламаємо. Так.
І оце ось друга сторона. Бачите, резини, вроді все нормально. А оце ось, по-моєму, теж. Да. Ось очки ще одна п'ята сквозна дірка. А так, вроді, резина як резина. Ну, з нею така сама історія, як і з цим. Із цією резиною, що була на тракторі. По, не помню, чи по цьому колесу, чи по тому. Видно ось на комбайні. Бачите, повилазили латочки. Оце тут напроти кожного шипа завулканізовано, бо тут були просто вигризено. Ось напроти кожного шипа. Оце вже год комбайн од'їздив, і тільки тепер воно вилізло. Тільки тепер його стало видно. На тракторі таке, таке саме. Два годи ми ним поробили, чи півтора, і по, по цей, появилися такі серйозні тріщинки. Ну і от чим вони вилізли. Глибокорихлитель трохи його добив, я б сказав. Бо самий важчий агрегат, який, з яким робив цей трактор, це глибокорихлитель. Плуг був неважкий, е, Лемкена він ще не тягав, сівалку він ніякої не сіє, культиватор навісний, ну він по вагі такий самий, як і глибокорихлитель. Ну, глибокорихлитель важчий, того що він довший, важчий від трактора. Сама більша нагрузка — це з глибокорихлителем. Ну і от що воно зробило так. Тут по цій стороні хотів би показати ще, я колись показував, як ми отого трактора красили, без коліс стояв на пеньках, я показував, що ми зробили сюди такі резинки поставили, і тепер у нас оця вся часть між боками, отут усе чистенько, ось подивіться. Ну, правда, воно ж в тракторі миється, ну все одно тут пилюки немає. Тут зверху ось на боках все, все чітко, грязюки, одоранки, нічого немає. Так, ну і по цій стороні дивимося, поки накачане. Отака ось тріщина одна, ну не сквозна, поки що бачу. Вона одна на цій стороні. А по цій стороні тріщин, кстати, і немає. А ну ще звідси загляну. Ні, оце одна тріщина, так що зараз розберемо, і якщо все хорошо, то оцей один скат вісімнадцять і чотири тридцять чотири. Якщо комусь буде нужен, Полтавська область, міс-, біля Лохвиці, самовивозом, якщо комусь треба, прийдемо та заберете. Ну, зараз ми його розберемо і подивимося точніше, що з ним. Так, цей ставимо, то й розбираємо. Так, все в нас вийшло, все ми доробили. Сьогодні продуктивний день у нас оказався, не, не думано, не гадано, ще й резину поміняли. З утра з'їздили, подивились комбайна, другу область, ну, це ви побачите перед цим. І по-, отакий получився в нас тракторець тепер на новій резині. Тепер то раніше стара резина його видавала, що він старенький у нас. А тепер з новою резиною Хто не знає і не пойме, що він дві тисячі восьмого году. Отакий тракторець у нас тепер є. Так, резина. Так як я і казав, один скат торба, а один ще жить буде. Так що, е, хто тут по місту, тільки самовивіз. Е, оце він є. З однієї сторони зовсім немає ніяких дефектів. З цієї сторони один дефект був, він поки накачане колесо, ви його бачили. І зсередини оце отака лодка. Якщо комусь треба, вісімнадцять і чотири на тридцять чотири. Два пальця протектор, один поріз, лодка. Е, так, предлагайте ціну, номер телефона оставляю. І будемо думати, щось придумаємо. Якщо комусь треба, забирайте, ні, то буде лежати. Цей в каналізацію, п'ять дірок. Ще з другої сторони одну знайшов. Так, що ще в нас? Сої, значить, уже немає. По поводу сої дзвонить не треба. Оце ось перевіяна осталась, люди приїдуть, заберуть. І все, в сої на продаж більше немає. Картопля-сажалка, значить, продана. По ремонтах ми більше нічим не займаємося.
А за оті скоти ти показував?
За оті скати. Візьми рулетку, поміряємо ту рамку. А я покажу оці скати. Оці скати. Оці скати. Оце, значить, триста шістдесят на сімдесят двадцять чотири. Оцей Трелленбург. Отакий скат. Ну тут є раз, два, отака велика три. Ну, то есть, там знизу нема три. Три лоточки, оце отакі і такий же ж самий розмір білшина. По-моєму, тільки одна лоточка. Тоже, якщо комусь нужні, дзвоніть, будемо договорюватися. Оце є по резині. В принципі, ми нічого не робимо. Як в началі відео сказав, приїхав на пару днів додому. Все, що ремонтуємо, все вам стараюсь показувати, бо відео не виходять, бо нема що показувати. Один чоловік просив розміри рамки для куна.
сто двадцять.
Метр двадцять ширина. А тут по крючках виходить скільки?
Та по крючках мірятиме в себе.
Ну, метр,
шістдесят.
висота шістдесят.
шістдесят. Ну, по крючках, ну я думаю, нема смисла.
Ну, поміряй, поміряй.
Давай по, цен... по центру.
По центрах поміряй.
По це...
Метр і три. Метр два, метр три, метр два.
Да. І оце. Ну, давай, давай ще.
Яку вам? Давай, підожди, шістдесят, давай від самого низу, бо буде чоловік путать. Що там виходить? Метр тридцять сім.
Да.
Метр тридцять сім і вильот оцього шістдесят сантиметрів, п'ятдесят вісім, ну шістдесят.
Оце надо.
І ще, якщо вам угол, то висота по цьому метр шістдесят два получається.
Ну покажи.
Отут метр тридцять сім, а отут метр шістдесят два. Оце такий угол. І все.
Ну, оце, я думаю, не нужне.
Оце воно м-, вам, мабуть, не нужне.
Оце не нужне, мабуть.
Тут метр десять.
сто десять. Ну, тут як, яке сам придумає.
Ширина, воно особо не нужне.
Да. Ну, візуально видно, яка вона ж.
Да. Такий крючок, ну,
Крючок оце отаке ненужне.
оце гімно.
Отаке.
Саме краще зробити із якоїсь хорошої товстої проволоки чи прута.
Та воно не гівно, ну, із дебелої проволоки зробити.
Ну, крутиться не... Да, саме краще з проволоки і все. Бо воно десь тисячу гривень стоятиме, якщо його куплять. І ще плюс дірку сверлить, у тому болт якийсь, ото хороший крючок ось сюди отак зігніть собі і можете самі, не вилазячи з кабіни, чіплять беги. Оце таке. Е, питають дуже часто за оці продольні тяги на навіску усилені. Купляли ми їх у Віталія на Грутекі, у Вінниці. Обдивився я весь інтернет, саме дешевше получилось у Віталія. Доставка там з Вінниці в Полтавську область вийшла чотириста гривень оцих двох тяг. Ціна їх чотири з половиною тисячі однієї.
Було в прошлому году до Нового году, да?
Ну да, була в прошлом году. Оце таке. Стали хорошо, все хорошо. Ні, а, тут трошки десь щось підтирали, бо це і...
А ну, а ну, Жень, ще бігом скажи. І скажи по догрузки, хто робить собі догрузку, сам собі хто робить догрузку, оцих верхніх дірок хай не сверлять. Оцих верхніх дірок, вони тут не нужні. Оця дірка, оце отверстие нужне, це коли сиро, нормально робите на ньому, а коли сухіша земля, сухіша земля, то ось сюди вище палець переставляється. Коли сухіша земля, важче орать, ось сюди переставляється.
Ну,
А, а коли все нормально, то внизу. А оці верхні, вони не нужні.
оця не нужна. Якщо ви будете робити так само, як і ми, трактор ВОМом дуже не пользується, не робить, ми її, бачите, не знімаємо. То оцією ще ми користувалися, а верхньою зовсім ні разу.
І отам посередині втулка вварена, це хорошо, це правильно. А ось сюди втулки не треба, бо вона торкається до цього язика і підігне вал, тоді воно він не витягується.
Ну да. Язик ще ж. І все, а так.
Ну да.
А так оце ми таким займаємося. Комбайн повністю наготові. Звісно, до якого комбайна не поїдеш, на якого не подивишся, дехто продає, після того приїжджаєш додому і дивишся, який оце стоїть красавець. По...
Та де він поганий.
Да.
Бо зглазять, не?
Ото хіба, ото хіба хтось зглаза.
<laughs>
А так, звісно, Своє є своє і чогось своє краще, чим все те, що продається.
Буде ламатися.
Може, ми, правда, на старі дрючки їздимо дивитися, ми ж не на двадцять треті їздимо дивитися, а такі.
Ну да, не на шістдесят тисяч доларів, не на сімдесят такі.
Да, ми їздимо. Оце таке. По комбайнові, вроді, більше робіт поки що не буде ніяких. Сам е, задок у нас складений, цапфа поставлена, сушку зварили, все зробили. Одна модернізація, що ще планувалась, це удлінить вигрузний шнек. Бо вроді короткуватий, треба близько дуже під'їжджати до машини. Не хватає тоді міста крутитися. Оце єдиний мінус, що, що може ми ще доробимо. А так комбайн в огнях жде смалить весняну кукурузу. Так, на цьому все. Всім пока. По скатові почули. Розмір вісімнадцять і чотири тридцять чотири, Полтавська область біля Лохвиці, тільки самовивіз. Ціна придумаємо по телефону. Все, всім пока.